Всім привіт! Мене звати Володимир і ви на каналі За рамками. Ми вже з вами нещодавно робили ключницю. Але клієнти іноді запитують і ключниці закритого типу. Тому сьогодні ми вирішили зробити саме таку. Скріпити стінки нашої ключниці можна, звичайно, за допомогою клею, але ми вибираємо більш надійний спосіб за допомогою В-подібних скоб. Задню стінку ми виріжемо за допомогою лазерного станку. Верхню кришку ми будемо робити з пластикового багету, стилізованого під дерево. Ми вже підготували наші деталі, бокові стінки, скріпили кришку у вигляді рамки, задню стінку. І тепер переходимо до збирання нашої ключниці. Добавимо замочок, щоб не вкрали ключі.
Все. Ключниця готова до експлуатації. Ось така чудова ключниця у нас сьогодні вийшла. Замість картинки туди можна вставити будь-яке зображення, наприклад, фото своєї родини. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. До зустрічі!